Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. Так що менше слів та переходимо до справи. Зараз ми під'їжджаємо до гоночки, це кільце від Дейва. Давай з нами, брате. Завжди знайдеться місце для лузерів. Даєш гроші, отримуєш карту заїзду і дивишся, як водять справжній мачо. По рукам. Давайте. А ще буде час розказати, чому попередній ролик у мене так закінчився. Тому що просто зненацька гра спочатку зависла, потім вилетіла. Тобто гра так мені вирішила віддячити сьогоднішній день мені. Так що це не моя провина. Хотіла мене підрізати, але не вийшло. Ну, це не моя провина, це просто, як сказати, несумісність гри з операційною системою, яка у мене стоїть. Я сижу на десятки. Було дуже близько. Я сижу на десятки. А гра, ну, зроблена для XP-шки. Ну, тоді робилася для XP-шки. То я по своїй пам'яті пам'ятаю, що на XP вона дуже добре працювала. На сьомій добре працювала, там, на восьмій, самій провальній дуже добре працювала. А от на десятки то вона щось вилітать. Можливо, це якась несумісність. Так що надіюсь, що хоч цього не повториться. І я нормально закінчу ролик. Так що я наче все сказав. Уже друге коло. Ми відриваємось добряче. Ось так, ідеально. Війшли поворот. Ну, це дуже маленьке коло. І не дарма дали 3 кола. Хоч буває такі довгі кола, що дають по 3 там, в залежності від того, наскільки відстань в першому колі. Бо буває, ти ганяєш і потім думаєш, коли вже кінець. Так що це вже останнє коло, надіюсь, гра знову не вилетить. Я тільки надіюсь, я тільки молюсь про це.
Пригальмовую перед поворотом на 90 градусів. А останній майже на 20 секунд відстав. Точніше, у нього вже 19. Вероніка. 20 секунд ти відстала. 21. Сам винен. Але я не здаюсь без бою. Попереду фініш. Перемога. Репутація 300, грошовий приз 250. Зберігаємося. На цей раз не вилетіла. Так що я поїхав до наступної гонки, але я її не проходитиму. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!